Вітаю! Я Руслан Білякович, ваш експерт з вирощування рослин. Сад – це не лише іменник чи територія з рослинами, дуже часто це ще і про взаємини, наприклад, про дружбу. Мій друг має газон, зелений газон із красивою травою. Він знаходиться в напівтіні і каже: ну мені набридла ця трава, хочеться чогось яскравого, але тінь, сам розумієш, гортензію тут не посадиш, чи якісь, наприклад, красиві лілейники. Треба щось таке яскраве, невибагливе і ефектне. Думаю, що це може бути? Медунка. Дійсно, цікава рослина для тіні. І сьогодні я вам розповім про те, як треба посадити цю рослину, де її взяти, як вирощувати і взагалі, що це таке медунка, чому я її люблю. Тому не сиди, а посади. Це медунка. Свою першу зустріч я асоціюю з нею з моїм раннім палеолітом, з дитинством, коли було, напевно, років 5 чи 6, і своїм татом ми ходили до лісу ранньої-ранньої весни, коли ще абсолютно нема ніяких ні листочків, взагалі ніякої трави, а ця рослина вже почала цвісти. Цю рослину називають першоцвітом. І не даремно, адже чуємо слова «весна йде, красу несе, а тій красі радіє все». Ну, весна не йде з порожніми руками, вона несе з собою красу у виді перших квіток цієї медунки. До речі, саме через свої квіти, які ароматні і насичені нектаром, її називають медунка. А ще латиною називають pulmonaria. Тобто пульмо – це, ми знаємо, легені, що відсилає нас до її корисних властивостей. Раніше використовували її листя та кореневища для лікування захворювань саме дихальної системи. Взагалі, в наших садах медунка зустрічається у вигляді двох або трьох видів. Це медунка цукриста, медунка довголиста та медунка гібридна. Ось це сорт називається Moonshine. Дуже цікавий сорт, бачите, він має листя більш кругле і таке сріблясте. До речі, про різнобарв'я її кольорів. Вони можуть бути білі, можуть бути блакитні та рожеві, навіть червоні. Але якщо ви підете в ліс, наприклад, в березні чи на початку квітня, побачите, як цвіте ця рослина, побачите, що є квіти одночасно і блакитні, і рожеві, і білі. Думаю, що це таке? Невже вона збожеволіла? Чи, можливо, природа така великий фантазер? Насправді, медунка справжній маніпулятор. Своїм кольором вона сигналізує комахам, запилювачам, це бджоли, там різні метелики, для того, що кого варто, а кого вже не варто запилювати, хто вже запилений, а хто ще ні. Тобто, змінюючи кислотність соку, якщо сік стає кислим, квіти стають рожеві, якщо більш лужним, стають синім. І таким чином, ті, що сині квіти, вони вже запилені, а рожеві ще ні. Тому ось така цікава і хитра рослина. А наразі вона виглядає не дуже ефектно, тому що я придбав і, можливо, продавець не знав, що його не варто ставити на сонце. Адже медунка, вона абсолютно поціновувач тіні, навіть глухої тіні. І чим сріблясте листя, тим більше потрібно їй саме затінення. Але також в цьому є свій плюс. Отримавши травми листочки, бачите, опіки якісь, вона припинила свій ріст з центральної точки свого росту, але по периферії з'явилася ціла низка, ціла купа маленьких приростів, це все майбутні розетки, які будуть наповнювати навколо себе простір красивим таким гарним листям. Pulmonaria або медунка дуже корисна. Її листя використовують для консервування огірків, розказували мені. Також з них і чаї роблять. До речі, треба спробувати. Те, що я знаю, то вона абсолютно красива рослина. І не лише своїм листям, але й своїми квітами. В моєму саду росте близько 30 сортів різних пульмонарій. Я обожнюю, тому що вона заповнює ті прогалини, які не вистачає, наприклад, для якихось хост чи для брунер. До речі, у нас з брунерами найближчий родич. Вони обидва належать до родини шорстколисті. І справді, подивіться, оцей звук, який шорсткий листочки нагадують звук листя брунери. Так само, як і брунера, медунка полюбляє тінисте місце, рости в лісі глухому. А особисто я, коли побачив перше брунеру, я був дуже здивований, тому що думаю, як така красива рослина і росте в лісі, в мене її немає. Я ж давай лопату, викопав собі її, посадив, і вона почала заповнювати собою всю територію. Просто, чесно кажучи, я вже був не дуже задоволений, що я її приніс в дім, тому що вона почала скрізь рости. Я не знав, що саме ця медунка лісова, вона така агресивна. Що кажучи вже про сортові рослини, вони значно повільніше розростаються, і це інколи навіть і засмучує, тому що і той хоче, і тому дай, і купити, і подарити. Ну, якби і дав би, а вона наростає дуже повільно, і, наприклад, з неї взяти малюків можна лише буде через рік або через два. Для свого друга я хочу посадити дві брунери. Цю, яку я придбав, і та, яка росте вже у мене в саду давно. Цей сорт називається Moonshine, а наступний буде зватися Аметист, хоча я його називаю лагідно Зозулька. Тож давайте його викопаємо.
Ось інший сорт медунки, називається аметист. Я відкопав лише частину цього куща, тому що саме ця поділка була найкраща для того, щоб жити на новому місці. Давайте порівняємо ці два сорти – Moonshine та аметист. Ну, як бачимо, абсолютно різні рослини. По-перше, за формою листя, у аметиста листя довге, ланцетне, Moonshine більш кругле. Також колір. Moonshine він насичений сріблом, дійсно як місячне сяйво. А аметист ніби зозулястий, як леопард. Якщо подивитися на кореневу систему аметиста, бачимо, що це рослина, яка росте поділкою. Бачите, ось стебло і корені. Корені зараз чорного кольору, такі самі вже зрілі корені, без активної фази росту. А це означає про те, що її можна пересаджувати. Взагалі, найкращий період для саджання медунки – це рання весна до цвітіння або пізня осінь, коли листя вже починає жовтіти. Але зараз у нас похмура погода, і ми можемо собі дозволити імітувати осінь, тому що медунка буде тут гарно рости, адже газон і поливається, і тінь, все для її росту. Чому я брав саме цей сорт бути сусідкою Муншайна? Тому що я селекціонер. Мені подобається вводити нові сорти. Медунки прекрасно перезапилюються, дають насіння, її плід називається горішок, який, коли тріскається, дає 4 ядра. І кожне ядро, кожен окремий горішок може бути новим сортом. Побачимо в майбутньому, як воно буде. Можливо, ці дві рослини, в них буде кохання, вони запиляться і дадуть якийсь новий сорт, який ми назвемо, можливо, місячна зозуля. Чому би ні? Тож давайте їх посадимо. Ось це місце буде найкращим для того, щоб тут поселилися мої і вже в майбутньому медунки мого друга, тому що тут тінь, тут багато вологи, а також буде дуже гарно виглядати поруч із майбутньою великою ялиною звичайною. Давайте подивимося, що робить коренева система в контейнері нашого Moonshine. Бачите, тут активний ріст, коріння молоде, активно росте, і це дуже прекрасно, тому що воно росло в горщику, я думаю, що його ще плюс давали йому багато добрив і на сонці. Відставляємо, дивимося, давайте порівняємо корінь дорослої медунки і корінь молодої. Але ми бачимо, хоча тут корінь вже спить, вірніше, поки спить, він також буде гарно рости, так само, як і наша нова Moonshine.
Що нам потрібно? Нам потрібна лопата, лопатка, нам потрібні добрива, стандартні, універсальні, і, звісно, вода, куди без H2O. Так, беремо що? Беремо, викопуємо невеличкі ямки, відповідно до розміру самої рослини, кореневої системи, яка сформувалася в контейнері. Напевне, він буде трохи ближче, а аметист трохи далі, тому що він і крупніший, в принципі, і я думаю, що краще виглядає на фоні ялини. Викопуємо яму. Бачите, тут ось мох росте майбутній. Це означає, що тут дуже багато буде вологи. Це прекрасно. Не потрібно медунку закопувати на той світ. Тобто ось так якось. Завжди садіть так, як рослина росла. Хіба що зовсім трошечки можете заглибити кореневе стебло. Кидаємо трохи добрив, тому що медунка потребує цього води. Доки вода всмоктується, я вам розповім про те, які потрібні ґрунти. В принципі, медунка толерує будь-який тип ґрунту, як і кислий, так і слаболужний. Проте, якщо ми аналізуємо, де росте медунка, це ріса, то, скоріше всього, буде ґрунт або нейтральний, або слабкокислий. Навряд чи він буде лужний. Але якщо навіть і лужний, я думаю, що якщо тіні багато води, вона це перенесе. Вода трохи смокталася, давайте будемо прикопувати. Нема нічого складного, головне не заглиблювати. І бути готовим до того, що деякий час нам треба буде більше уваги приділяти цій рослині. Адже листова пластина буде багато випаровувати вологи, і вона потребуватиме зайвої з нашої сторони опіки. Так, тепер щодо Moonshine. Тут простіше, тому що рослина давно вже хотіла піти на волю, і з нею буде менше мороки, я думаю. Але побачимо. Також викопуємо яму відповідно до контейнеру, який був у нас. Ґрунт ще трохи суховатий, тому ми його трохи зволожимо. Приміряємо. О, теж ідеально. Трошки води. Не забуваємо про добрива. Це не так важливо, яка це буде черговість. І прикопуємо нашу рослину.
Теж не заглиблюємо. І хоча поки вони виглядають не дуже ефектно, проте повірте, через рік або навіть уже півроку, тому що скоро буде весна, через 7-8 місяців, побачите, який буде тут красивий кущ, квітучий та яскравий. Чудовим доповненням композиції стануть папороті чи, можливо, хости. Рослини також люблять тінь та вологу, а також додавать якоїсь динаміки для вашої композиції. Можна додатково мульчувати, наприклад, агроволокном, чи, наприклад, дуже гарно буде подрібненою корою сосни, або навіть можна зробити якусь композицію якось тут із каменя. Але пам'ятаємо, що якщо ваша рослина росте більш на сонячному місці, камінь може нагріватися і задавати опіки листя вашої медунки. А зараз трохи про гороскопи та езотерику. Ще пам'ятаю, в дитинстві бабуся розповідала про те, як вони зі своїми подругами бігали в ліс і гадали. Кажу, бабушка, що, на гроші чи на що? Та яке на гроші, на любов. А що там за гадання? Запитав я в неї. А, каже, ми з дівчатами, хто перший знаходив цвітіння медунки, та перша вийде заміж. Перемагала дівчинка, звала її Оля, я кажу, бабуся, а хто вона була по зодіаку? Так, я цим цікавився з самого дитинства свого. Каже, здається, 3 квітня. Кажу, бабушка, та це ж овен. І дійсно, медунки найкраще підходять для овна, тому що вони найперші лідери, як овни. Вони ніби зовні м'якенькі, але всередині дуже сильні і витривалі. Тому, шановні овни, це саме ваша рослина. А з вами був сьогодні я, Руслан Білякович. До наступних зустрічей. Па-па!